Peugeot три тисячі вісім дві тисячі двадцять першого року випуску. Друзі, дуже приємна ціна на цю автівку і стан її більш ніж задовільний. Виглядає дуже естетично, приємний розхід, тому що це дизель, і приблизно в місті виходить від п'яти до семи літрів. Все залежить від вашого стилю. Дуже приємна комплектація, це камера триста шістдесят, вже тут майже все сучасне, якщо не брати тільки текстиль, але текстиль в ідеальному стані. І дивіться, які комфортні сидіння. Ви маєте приїхати і подивитись та випробувати відчуття у житті. В цілому, купити ав-, дане авто можна в кредит, лізинг три один, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Друзі, приїздіть та забирайте. Peugeot три тисячі вісім, автосалон «Твоє авто», місто Одеса, Розумовська, тридцять чотири. До зустрічі.